У нього було три дружини та лише одна справжня. Перші два шлюби Іллі Олейникова фіктивні заради московської прописки. А от третя жінка Ірина – це вже було справжнє кохання. Вони зустрілися у містечку Слов'янськ, де в Іллі був концерт. І це було кохання з першого погляду. Він її побачив, дочекався завершення концерту і підійшов знайомитися. Почав казна що говорити і пропонувати випити шампанського. Вона його послухала і сказала: «Ви чули, що ви мені наговорили? Здається, час випити не шампанського, а чогось сильнішого. Втихомирити емоції». Артист запросив дівчину до ресторану, от тільки коли принесли рахунок, не мав чим заплатити. Переоцінив фінансові можливості. Ірина без зайвого галасу витягла гроші, а крім цього погодилася на наступну зустріч. Вона, уродженка Санкт-Петербурга, не мала нестачі у грошах. Ілля дізнався вже пізніше. Він Ірині наснився. Невиразний, некрасивий, але її суджений. Як після такого відмовитися від заміжжя? Зовсім скоро у пари народився син. Але й тут без курйозу не обійшлося. Ілля пішов у пологовий за дружиною, а дорогою завернув до гастрономчика, де готували смачні котлети. За втамуванням голоду ледь не забув про новонародженого сина. Ілля часто зізнавався, не уявляє, як Ірина терпить його поведінку. Він непостійний, складний у побуті, імпульсивний, але саме взаєморозуміння дало змогу цій парі бути разом. Ірина ніколи не обмежувала чоловіка, ніколи не дорікала і, головне, завжди підтримувала у роботі. Була і цензором, і першим глядачем, певно, саме на таких простих цінностях. І тримається любов. Дружина Ірина подарувала йому тихе сімейне життя, сина і, певно, найголовніше – своє прізвище. Саме його Ілля взяв як псевдонім Олейников.